Всім привіт! Сьогодні вже виходимо на поле, пригріло сонечко. Буду зараз робити рядочки, сіяти ранню моркву. Завжди так сіємо, щоб було чим пошвидше. Зараз вам покажу, як робимо. Е, так, для початку вирівнюємо ось так граблями. Так. Потім таким звичайним вон маркер. І робимо сліди. Так. Тут у нас вийде, напевно, шість або шість-сім рядів. Кожного року так сіємо, щоб мати чим пошвидше для себе моркву, вітаміни. О. Так, курка вже йде. Є таких чотири курки, що, що вискакують. Вже й крило, а там треба підгородити вже й крило. Зрізане, вона тільки побачить, що щось рухається, кури є кури. Зразу їм треба, зразу їм треба то все провіряти і рити. Так. Ось так. Можна, то щоб не бавитись, то я роблю маркером. Хто хоче, щоб було вужче, я потім просто маю, ще пізніше вам з часом, коли вже буду то робити, покажу. Я маю таку маленьку краску і нею потім якраз виходить міжряддя широке, і якраз тим міжряддям нею проходжу. Можна робити мотикою собі, колись робили, але потім обробляти тяжче. А щоб було легше обробити, просто отак маркер, потім тризуб і вже йде поміж рядочки. О, і так просто в рядочки проводимо посів. Так, ото все буде зараз засіватись кожен.
Ні, там лишиться кріпше.
Ага, ще буде на кріп. Ще буде морква і ще буде кріп. Тут зразу теж, щоб був зелень. Швидко просто ось така ось звичайна морква, не знаю, Оленка вона якось писала, чи як, будемо бачити, чи добра, просто ранньо, чи, суп, чи супер рання, чи рання морква. Так як звичайно моркву, навіть нічого не оглибляли, ні нічого. Просто отак зразу в ряди. Потім воно все засипається, загортається. І ось, і ось так. Будемо робити далі, далі вам теж покажу. Ось так на даний момент виглядає наша вже посіяна морква. Зараз будемо її накривати. Ось так Виблискує на сонечку. Така краса. Зараз як накрию, ще вам дознімлю. А як в нас не було дощів, ще перш ніж накривати, підливаємо, щоб був відпар, щоб гарно проростало, щоб воно намочилося. Зараз будемо накривати. Перше треба ось так змочити, бо ні дощу, ні снігу толку в нас не було. А якщо просто накрити суху землю, то ніякого результату з того не буде. Ось такий у нас вийшов парничок з морквою. Тут, як видно, клейонка вже стара, вона вже має, напевно, роки три. Зараз сонечко нагріє, буде тепло, буде сходити. Ці дири тут і морква, вона взагалі морозу не боїться, то все, щоб ново не давати, заклеїться скотчем. Вже так робимо не перший рік. Все прекрасно тримає, головне клеїти по сухій клейонці. І буде все добре. Ось так вже посіяли ранню моркву. Більше моркви ранньої сіяти не будемо, будемо сіяти вже потім, відкрити ґрунт то вже пізню, на, та якби для того, щоб на зиму, а це в нас буде е, так, от до зупи молода морква вже на весну, так, поїсти собі можна буде вже якось так, я люблю, коли вже така молоденька, свіжа морква, помити, зірвати, свіженька до зупи, бо вже так довго не лежить, щоб було чим пошвидше, ось так сіємо. Ось такий вийшов результат. Всім дякую, що дивитесь, всім гарного і мирного дня, вечора. Хай у вас все буде добре і до нових зустрічей.